Читання, уроки три чотири, частина п'ять. Тема уроку – драматичний твір Микола Томенко «Орел срібнокрилець». На сьогоднішньому уроці ми починаємо з вами знайомитися із творчістю українського письменника Миколи Томенка. Прочитаємо з вами інформацію про письменника разом із диктором та одночасно підкресліть ключові слова.
Микола Томенко знаний в українській літературі як поет, пісняр, дитячий письменник та драматург. Народився тисяча дев'ятсот тридцять сьомого року на Черкащині в родині одвічних хліборобів. Для дітей та юнацтва створив чотирнадцять віршованих п'єс. тисяча дев'ятсот сімдесят восьмого року його п'єса-казка «Орел Срібнокрилець» перемогла у всеукраїнському конкурсі як найкраща п'єса для дітей.
Яку інформацію ви запам'ятали про Миколу Томенка? А який його твір переміг у всеукраїнському конкурсі? Дуже добре. Виконаємо з вами вправу фотоапарат. Дуже уважно запам'ятайте те, що буде написано, а потім відтворіть із пам'яті та запишіть на дванадцятій сторіночці у підручнику. Увага! Відтворіть із пам'яті. Тепер запишіть у підручнику на дванадцятій сторіночці. Зачитайте те, що ви записали. Чудово! Пригадаємо з вами відомості про драматичний твір. Візьмемо участь у конкурсі «Знайка». Вкажіть, як називають твір, призначений для постановки на сцені. Так, це п'єса «Драма». Вкажіть, як називають авторське пояснення в тексті п'єси про місце дії та опис героїв. Так, це ремарка, чудово! Укажіть, як називають те головне, що хотів висловити автор у творі.
Так, це основна думка. І укажіть, як називають висловлювання дійових осіб у п'єсі. Так, це репліка. Спробуйте зараз прочитати слово із обведених літер. Так, це слово «орел». Запишіть його у третьому завданні на сторінці дванадцятій. Дуже добре. Драматург робить глядача або читача свідком подій. Характер персонажів драми передають їхні вчинки та слова. Тепер поставте відео на паузу, самостійно прочитайте навчальну одиницю два рази, а на третій раз спробуйте відтворити із пам'яті. Дуже добре. Сьогодні ми з вами читаємо уривок п'єси казки Миколи Томенка «Орел срібнокрилець». Але для цього спочатку ми звернемося з вами до тлумачного словничка та дізнаємося лексичне значення деяких слів. Спочатку давайте прослухаємо кожне значення. Розлогий, який має широко розкинуте гілля. Корабельна сосна – сосна, яку використовують для будування кораблів. Але у відеофрагменті у нас не з'явлено ще одне слово – шелеснути. Шелеснути означає утворити якісь звуки шарудіння. А тепер попрацюємо із тлумачним словничком самостійно. На сторіночці тринадцятій прочитайте ще раз кожне значення кожного слова. Скажіть, будь ласка, що таке корабельна сосна? А що означає слово розлогий? А що означає слово шелеснути? Дуже добре. Попрацюємо з вами із наступним завданням. Уривочок тексту у нас надрукував Незнайко. Уявимо себе справжніми мовознавцями, прочитаємо його текст і подивимося, можливо, він допустив десь помилки. Серед зеленого лісу видніється озерце.
Правильно, тут у нас допущена помилка у слові «видніється». Має бути написана літера И. Чудово, виправляємо. Видніється. На одному боці видно будиночок орла срібнокрильця. Так, у цьому реченні в нас все написано правильно. Наступне речення читаємо. На другому білокам'яний палац цариці змії. Правильно, білокам'яний пишемо із апострофом. Наступне речення. У глибині лісу витьохкують солов'ї. А тут ми бачимо, що у нас аж дві помилки. Які? Так, у глибині лісу літера И. І солов'ї апостроф. І останнє речення. На розлогій корабельній сосні умостились орел-срібнокрилець і жайвір. Так, а тут ми бачимо, що все написано правильно. А тепер поставте відео на паузу і виконайте вправу «Черепашка-сорока». Прочитайте уривочок тексту спочатку повільно, як повзе черепашка, а потім швидко, як скрекоче сорока. А третій раз спробуйте прочитати найшвидше, як тільки можете. Поставте відео на паузу і виконайте це завдання. Дуже добре. Розпочинаємо з вами читати уривок п'єси казки Оле Орел Срібнокрилець. Можете поставити відео на паузу, прочитати самостійно уривочок, а можете прочитати разом із диктором.
Орел срібнокрилець. Картина перша. Серед зеленого лісу видніється озерце. На одному боці видно будиночок орла срібнокрильця, на другому – білокам'яний палац цариці змії. У глибині лісу витьохкують солов'ї. На розлогій корабельній сосні вмостились орел срібнокрилець і жайвір. Орел срібнокрилець. Чуєш, як витьохкують, не знають, що миші за ніч зерно порозкрадали. Хоче цариця змія, щоб ми голодували, за те, що посміявся з неї, бо їй у небо хочеться злетіти.
Жайвір. Як продумала усе, мовляв, раз у небо не полечу, то ви голодуватимете. Батько казав про голод як велику нищівну силу. Лиш раз він скористався чарівним перснем, у яким сила землі й неба. Орел срібнокрилець. Той перстень у нього й досі є. Твого батька я вчора бачив. Він дуже хворий. Просив, щоб навідався, бо має щось тобі сказати. Мова буде про перстень. Найменшим він передається в спадок, а ти найменший у роду. Лети і не затримуйсь, та про слова чарівні не забудь. Жайвір. Неприємний мені наснився сон. З-за кущів цариця змія підняла голову, щоб не пропустити жодного слова. Цариця змія убік. Перстень я викраду. Зникає в кущах. Орел срібнокрилець. Здається, щось у кущах шелеснуло. Жайвір. Нікого немає. Орел срібнокрилець. Треба берегтися, а перстень сховаємо. Цариця змія знову піднімає голову. Сховаємо на корабельній сосні. Лети до батька. Із роду в рід перстень переходив, щоб ми співали, щоб пісня наша жила. Цариця змія повзе попід кущами. Дупло там є, травичкою прикриєш. Картина друга. Білокам'яний палац. Цариця розглядає себе в люстеркові, хвостом поправляє на голові корону. Цариця змія. Я сказала ящерці про корабельну сосну. Перстень буде наш. Я в небо полечу й доведу орлові, що плазуни літати вміють, а птахів примушу по землі ходити, у норах повзати. Звірі літатимуть у небі, але не вище за мене. Миші молодці, геть до зернини зерно покрали. Покличу порадника щура. Кличе. Вбігає щур. Цариця змія. У тебе світла голова, хочу порадитись. Щур. Слухаю, царице. Цариця змія. Старий жайвір збирається передати свій скарб найменшому з синів. Значить, той перстень буде в орла срібнокрильця. Ящірки й досі нема.
Вбігає ящірка, на шиї чарівний перстень. Цариця змія радо. Яка ти мудра, на шию почепила, бо хвіст відпасти міг. Молодчина. Цариця змія надіває перстень собі на хвіст. Я з ним і спатиму, під голову покладу. Проходить на хвості. Щур. Такою я тебе не бачив ще, царице. Цариця змія. Тепер усі побачать. До ящірки. Відпочинь, а потім залізеш у кущі і слухатимеш, про що говорять жайвір із орлом. До щура. А ти шукай чарівні слова до персня.
Скажіть мені, будь ласка, про яку прикру подію ще не знають птахи? А що батько Жайвора сказав про голод? Кому передають чарівний перстень у родині Жайвора? Скажіть мені, будь ласка, наступне. А як трапилося, що перстень потрапив до змії? А для чого потрібні чарівні слова? Дуже добре. Спробуємо з вами відновити послідовність подій в уривку, поставивши цифри у клітиночки. Спочатку прочитаємо разом всю послідовність подій. На розлогій сосні зручно вмостились орел срібнокрилець і жайвір. Цариця змія надіває перстень собі на хвіст. Чарівний перстень передають у спадок найменшому з роду. Цариця змія посилає ящірку викрасти перстень. Цариця змія підслуховує розмову орла срібнокрильця із жайвором. Яка подія була першою? Так, на розлогій сосні зручно вмостились орел срібнокрилець і жайвір. Яка подія була другою? Так, чарівний перстень передають у спадок найменшому з роду. Яка подія була третьою?
Молодці! Цариця Змія підслуховує розмову орла срібнокрильця із жайвором. Яка подія була четвертою? Так, цариця Змія посилає ящірку викрасти перстень. І п'ята подія. Цариця Змія надіває перстень собі на хвіст. Тепер поставте відео на паузу і спробуйте переказати цей уривочок самостійно по ось цьому плану. Дуже добре. Тепер попрацюємо із текстом. Знайдіть та прочитайте ремарку з описом місцевості, де відбуваються події. Так, ми бачимо, що це в нас сама, пер, самий початок п'єси казки на сторіночці тринадцятій. Зачитайте, будь ласка. Серед зеленого лісу видніється озерце. На одному боці видно будиночок орла срібнокрильця, на другому – білокам'яний палац цариці Змії. У глибині лісу витьохкують солов'ї. На розлогій корабельній сосні вмостились орел срібнокрилець і жайвір. Виділіть, будь ласка, цю ремарку. Дуже добре. Скажіть мені, будь ласка, якого персонажа називають головним? Так, це той персонаж, з яким пов'язано основні події твору. А як ви думаєте, хто з персонажів головний, а хто другорядний у п'єсі казці «Орел срібнокрилець»? Давайте з вами пригадаємо і скажемо, у чому сила чарівного персня? А як ви думаєте, чому цариця Змія хвилювалася, що перстень потрапить до орла срібнокрильця? Перегляньмо з вами фрагмент мультфільму. Потім знайдіть і прочитайте у тексті відповідні речення. Увага!
Знайдіть у тексті відповідні речення та прочитайте. А тепер складіть та запишіть запитання до цього фрагменту. Молодці! Чудова робота!